Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Новий рік – це час чарівництва, подарунків та сімейних свят. Однак святкування часто супроводжується великою кількістю сміття та зайвими витратами. Найбільший екологічний рух України Let's Do It Ukraine закликає впроваджувати еко-відповідальний підхід до святкування. Тому гостя нашої студії – регіональна координаторка Let's Do It Ukraine в Дніпропетровській області Ксенія Алєксєєнко. Алєксєєнко, да? Ксенія, вітаю вас у нашій студії. Так розкажіть, що таке еко-відповідальне святкування?
Ековідповідальне святкування, в першу чергу, це раціональне святкування. Ми, як найбільший екологічний рух в Україні та й в світі Let's Do It, пропагуємо ековідповідальність на всіх рівнях вашого життя. Ми своїм найбільшим івентом, Всесвітнім день, днем прибирання Clean Up World Day, ра-, так, раз на рік, насправді один з найбільших заходів загалом в світі, ми пропагуємо саме ековідповідальність загалом, як розуміння мислення, екологічного мислення.
Так, такий відомий такий захід.
Ми закликаємо людей виходити та прибирати свою планету, прибирати місце там, де вони живуть, хоча б раз на рік. А коли ми говоримо про ековідповідальне святкування Нового року, це теж форма мислення. І ми, як Let's Do It, пропагуємо її. Ми говоримо про більш раціональне споживання прикрас, ялинок, їжі, подарунків, всього, що, до чого ви звикли. Бо попередні сторіччя, в попередні сторіччя ми говоримо про дуже велике споживання. Наразі в двадцять першому сторіччі в нас, ну, матеріальний час, коли ми закуповуємо, наприклад, дуже багато непотрібних речей, які потім викидаються на сміттєзвалища. Ті самі ялинки. Наприклад, мало хто займається їх утилізацією. А, прикраси. Дуже часто йдеш з дому, а лежать ці дождики від хлопушок, дуже багато сміття. І це проблематично. Тому ми, як Let's Do It, пропагуємо раціональну форму мислення, еко-відповідальність за те, що ви купуєте. Ви купуєте, будь ласка, утилізуйте. Будь ласка, зробіть так, щоб це не шкодило навколишньому середовищу та не шкодило природі.
А ну, питання з ялинками я розумію. А питання, ну, наприклад, з подарунками, з їжею, про що мова йде, коли ми е, ну, е, говоримо з вами про святкування, про Новий рік, про Різдво, Різдво, Різдвяні свята.
А щодо подарунків, дуже закликаємо не використовувати пакувальну бумагу, бо дуже часто, якщо ви навіть використовуєте, можливо, використовуєте її повторно. Ну, ви обережно розпакували подарунок і там ще комусь його запакували.
Це нормально.
Так, це нормально. Я розумію, що це викликає якісь такі святкові емоції, коли ви використовуєте цю бумагу, але дуже часто її викидають, і це дуже багато непотрібного сміття.
Дуже часто її також не утилізують. Якщо ми говоримо про подарунки, то, можливо, не потрібно дарувати е, щось непотрібне людині, яке воно викине, ну, якусь, скажімо так, по приколу. Ну, так, і збільшувати кількість сміття.
І збільшить кількість сміття.
Е, мабуть, все ж таки треба, е, знову ж таки, щось раціональне. Можливо, це буде еко-косметика, можливо, якісь речі, які справді людина буде носити. Орієнтуючись на інтереси людини, на те, що людині потрібно і цікаво, а не просто подарувати і людина потім викине. Щодо їжі, в нас є радянська традиція наготувати дуже багато салатів, щоб стол ломився, а потім дуже часто ці салати потім викидаються. Тому дуже закликаємо до раціонального споживання продуктів і розуміння чіткої кількості гостей і чіткої кількості там салатів, їжі, яку ви зможете з'їсти. Справді зможете її з'їсти там за два дні, за три дні. Щоб це не було якесь радянське наслідування традицій, де ми е, весь рік економимо, а на Новий рік ми їмо так, щоб, ну, щоб наїстися не весь рік і потім ще викидаємо дуже велику частину цього. Е, це зовсім не добре і краще наготувати трошки менше, але зберегти навколишнє середовище від непотрібних відходів.
А питання ще про ялинки. А може, у вас є яка рекомендація? Якісь е, е, треба ялинки купляти, якісь не, не треба купляти?
Щодо ялинок, це обширне питання. Е, ялинку купляти нормально. Це абсолютно, ну, це новорічний настрій, це святковий настрій. Всім хочеться мати ялинку вдома. Але наразі в сучасному світі можна зробити це без шкоди для навколишнього середовища. По-перше, якщо ви купуєте ялинку, будь ласка, купуєте на офіційних ярмарках. А Східний лісовий офіс опублікував е, адреси спеціальних ярмарок, де можна офіційно купити ялинку. Це ялинки, які вирощувались на спеціальних плантаціях, в лісництвах. Для, в кожної ялинки є свій штрих-код, і по цьому штрих-коду на Open Ukraine Forest ви можете точно зрозуміти, що замість цієї ялинки вона була вироблена легально, це не було браконьєрство, і замість неї посадили іншу ялинку. Тому прошу вас користуватися офіційними даними при закупівлі ялинок. От. Щодо утилізації ялинок, вже в скорому часі, вже там через два-три тижні, коли е, закінчаться свята, е, дуже просимо також користуватися офіційними даними. Департамент екології міста Дніпра кожен рік десь на початку січня викладає конкретні адреси, куди можна привезти ялинку для утилізації.
Да, там, де вивозиться велик...
Так.
габаритне сміття, да, вони.
Так, і дуже закликаємо не викидати біля свого дому, не викидати там десь, а просто завозити на ці адреси і позбавлятися від ну, непотрібної для вас ялинки.
Дякую. А питання А на що ще треба звернути увагу при святкуванні? Коли ми кажемо про там, їжу, про подарунки, про ялинки, можливо, ще щось.
А, іграшки. Дуже б хотіла звернути увагу на іграшки, бо вони продукують багато сміття, особливо якщо вони пластикові. Я б закликала вас не використовувати пластикові іграшки, а навпаки, спробувати, наприклад, прикрасити ялинку шишками, якимись природними, сухоцвітом, можливо, зробити щось своїми руками. Це може стати вашою новорічною різдвяною традицією з родиною, робити щось з пап'є-маше чи в'язати якісь іграшки. Це теж цікавий час з родиною. Але е, саме ці іграшки, вони можуть використовуватися багато років, принести вам незабутні емоції, а також е, бути на вашій ялинки не один рік, а потім зламатися, а все ж таки е, прослужити вам і е, допомогти також екології, бо ви не будете викидати їх.
Я так розумію, бути ековідповідальним – це е, змінити ще й мислення, так? А що з цього приводу скажете?
Звісно, в першу чергу ековідповідальність – це змінення мислення. В нас з'являється екологічне мислення, коли ми розуміємо, як ми поводимося з відходами, коли ми розуміємо, що ми повинні раціонально з ними поводитись. А коли ми говоримо про те, що ми можемо використати ту ж саму штучну ялинку декілька разів, ми можемо утилізувати справжню ялинку, а ми можемо використати іграшки декілька разів, не наготувати дуже багато їжі. Це про спосіб мислення, це про а, якесь руйнування настанов, які нав'язувались нам багато років, з тими ж самими салатами, яких треба наготувати дуже багато, з ялинкою, яку треба купити, потім викинути, бо ну куди її везти, там кому воно треба.
Так, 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 так.
Там так, з тими ж самими іграшками, які а краще купити в магазині, ніж зробити самим, ти ж нічого не вмієш, що ти з руками зробиш. Це про руйнування настанов, це про руйнування стереотипів, це про те, що ми розуміємо, це наш світ, ми в нього живемо, і ми хочемо зробити його кращим. Те, що ви там викинете одну іграшку, можливо, це не вплине так сильно на екологію, але це продукує сміття. І якщо сто людей викине іграшки, це вже набагато більше. А якщо ви не викинете цю іграшку, то ви зробите трошки краще. Це мал- маленький крок, але крок для того, щоб зробити краще, для того, щоб а, люди, можливо, хтось побачить ваш приклад і зробить так само. Там, утилізує ялинку, я не знаю, зробить іграшки своїми руками. А ви допоможете планеті трошки, але допоможете. Треба починати з себе, і це перший принцип екологічного мислення. Ви починаєте з себе, ви трошки починаєте, можливо, сортувати сміття, там, трошки десь використовувати менш, менше їжі, менше одягу, можливо, там, виходити на якісь акції, робити щось мале, не обов'язково міняти своє життя кардинально, але це вже ваш внесок в екологічну свідомість людства, в майбутнє нашої планети. І ваше сьогоднішнє святкування Різдва, Нового року, всіх свят – це теж ваш внесок. Якщо ви зможете екологічно, свідомо відсвяткувати Новий рік, Це буде той крок, який ви зробите для людства, для нашої планети і для майбутнього нашого навколишнього середовища.
Ну, на цій ноті я, мабуть, би і е, закінчив би нашу програму, тому що якраз е, ви розповіли про те, що змінюватись треба самому особисто, е, і тоді зміниться все навколо нас, так?
Вірно?
Дякую. А, а я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала а, регіональна координаторка найбільшого екологічного руху в Україні Let's Do It Ukraine Дніпропетровської області Ксенія Алєксєєнко. Дякую, що були з нами. Побачимось і будьте екосвідомими.